Всім привіт! Ви на каналі GoToPlay. Сьогодні я покажу, як швидко заробляти гроші в нефтяному магнаті. Треба піти там, де лодка. Тут в мене майже все зломано, але ну, той спосіб, коли ви десь маєте 3 чи 4 чи 5, ну неважно скільки ребітів, і ви тільки зробили ребіт, і ви не маєте гроші. І отак можна спавнити лодку, а коли вас ще вона навіть не відкрилася, то попросіть друга чи в якого челіка спавнити лодку, ну і пливете до якоїсь бази. В моєму випадку то, напевне, бляха. Просто майже з тим щитом. Є охота. Там взагалі челіка нема. Ну тоді вихід є один. Тільки туди. А, я понял. Що воно дельта. Не стріляє. Можна авіаудар, але я так. Ё-моё. Є. Так. Сідаємо. І тут є такі режими, щоб класти щось. Можна бочку, але або воздушний кабель. Але я так. Так, що далі? Я зламаю то воздушним ударом. Так. Виходимо на базу. Вот я лоханувся.
Йоханий бабай. У нього ж нема 4 біта, то мало. То на челіка зайде. Челік, ти нічого не бачив. Так. Мені тільки один вихід. Нападати або... Ой, не нападати, а так. Або на кіло, або на альфа. Ріма теж би підійшла, бо в нього 8 бітів. В мене 9. Але він прокачаний, він зараз обід може зробити. То погано. Так, нікого нема. Нема, в нього нема. Так, зламано. Так. Ну і щоб нас не засекли. Отак ідемо. А ВПшечку треба мати в руках. Щоб якщо що, когось снайпнути. Опа. І отак. Йо-моє. Ну ви, напевно, поняли, як то робити. Як заробляти гроші, треба брати ящик або бочку з маслом і так фармити гроші. Але тут треба занести от сюди. Отут. А я ще навіть даху тут нема. Що за фігня? Ладно. Так. Вот тут. Ставимо бочку то от сюди. А коли деталі, то от сюди. Але чого тут бочку взяти не можна і поставити, я хз. Ну тоді всім до побачення. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім па-па.